Адріан Гвоздюк, третій Богдан Грицан, шостий Вадим Мацола, дев'ятий Едуард Шпак, восьмий Дмитрій Боднарик, п'ятий Марк Гандера, 16-й Вадим Лукач, 15-й Тарас Геці, 77-й Річард Мейгеш, 11-й Олександр Попадинець, 10-й Василь Рожкович. Запасні під номером 1 Віталій Шунделюк, 30-й Станіслав Пузяк, 17-й Дмитрій Лукіта, 7-й Діоніс Рибак, 4-й Олег Кузнецов. Готується виконати штрафний. Навісна передача. Удар! Гол! Забиває Максим Микуланинець. До слова, це вже другий гол нашого центрбека. Стояв на ногах і зберіг м'яч для своєї команди. Тут Соловйов м'яч зіграв. Все гаразд. Собослой дає передачу на Дереконя. Соловйов вривається в карний майданчик. Удар! Котить повз воротаря і рахунок у зустрічі стає 3-1. На 62-й хвилині Соловйов Олександр відзначається у складі Мунка. Мейгеш. Атакують господарі. Прима! Удар! Стійка! Приклався зараз потужно до цього удару Іван Прима. Поперечина врятувала зараз. Розбігається Денис. Удар! Не зміг. Затис він суперника, але Кравчук. І пенальті зараз так і є. Пані Вадима Ганьовського. Розганяється Вадим. Удар без шансів. Здається, вгадав напрямок удару кіпер з СДЮШОРа, але Владислав Добров! Гол! 2-0 стає на 17-й хвилині. Кудла Ростислав. Сміливо йде вперед. Вертикальна передача на Доброва. Той грає в дотик на Ганіговського. Вадим розвертається. І хороша передача на Шведова. Марат виривається на оперативний простір. Удар! Гол! Марат Шведов робить рахунок у сьогодні. Навісна передача, удар, гол! Ох, неймовірно! Як Мирослав Доник зараз забиває. Ну це.